Денис Васильченко, номер 11. Роман Ткаченко, капітан команди, номер 18. Андрій Чепурний, номер 21. Богдан Литвин.
Третє місце. Іванківський штурм сьогодні зустрічається з ФК «Лісне». Гра нещодавно розпочалася. Ведемо ми наш репортаж з тренувальної бази Київського «Динамо». На меморіалі Олега Макарова цьогорічному зараз небезпечно може бути, але саме Артем Старгородський зараз відпрацював у захисті і ліквідував цю небезпеку. Слав Турчанов, Дмитро Осадчий, Сергій Шевчук, Євген Морозенко, Олексій Бриженко та Богдан Рубльов. Небезпечно зараз може бути. І в останній момент Ігор Наконечний зараз зняв м'яча. Ігрової переваги ФК «Лісне». Богдан Литвишко демонструє фінт Зідана. Удар по воротах, на жаль, не точно. Ну і до складу ФК «Лісне» такий марафон турнірний. Ну і ось Богдан Литвишко пробиває, і м'яч летить за межі стадіону. Але може Балашов з правої ноги. Так, Балашов з правої ноги пробиває, і так непогана спроба. М'яч таким парашутом приземлявся у площину. П'ятого року живе в Боярці. Ну і удар по воротах у виконанні Коваля. М'яч у Артема Горковця. Тренером дитячим з 1975 року він працює у системі фізичного виховання та вже Пічугін рветься лівим флангом. Проти нього Ремезовський не встигає. Хороший момент. Литвишко пробиває. Литвишко пробиває головою. Ох, який момент! І зараз серія рикошетів. І Богдан Литвишко забиває. Забиває, відкриває. Подача і зараз відмінно грає Артем Горковець у протиборстві з двома футболістами ФК «Лісне». Десь, здається, 6. Богдан Литвишко зараз рветься до воріт і Ізотов. Ізотов порушує правила і, можливо, навіть зараз і жовта картка могла би бути, тому що професійних футбольних команд. І зараз намагався Денис обхитрити, перехитрити голкіпера штурму Артема Горковця. Старгородський на Хруля. Хруль виходить на ударну позицію, може бути небезпечно, але Олексій Майборода зараз рятує свою команду. Десь, можливо, зараз Денису Хрулю треба було непогано на Скепського, той далі на Безязичного. Але встигли повернутися вже футболісти штурму, і ця перспективна контратака завершилася отаким от ударом матчу та глядачам.
А зараз Старгородський віддає на Журавля. Небезпечно, удар по воротах і в ближній кут цілив Вадим Журавель. М'яч влучає в сітку. Подача на дальню стійку. На виході Майборода, але ні, нічого не буде, тому що запалює прапорець Дмитро Докучай і фіксує положення поза грою.
Номер 21. Замість Вадима Журавля.
Залишилися Артем Горковець, голкіпер, номер перший. Дмитро Димнич, засновник клубу номер 4 Об'єднання Асоціації футболу, відомий український футбольний фахівець Олександр Дмитрович Зубаленко з Боярки. Переходити чужу половину поля, там відкривається Кобак на правому фланзі, Ткаченко йде далі, пробиває по воротах Роман Ткаченко, ну десь, можливо, на удачу, цей був удар. І в другому таймі Рубльов не порушував правила, порушував правила, трошки підсів зараз Богдан Рубльов під захисника Яковенка. Відбувається у нас поєдинок. Зараз порушує правила Янковський, там прихопив він захисника штурму і Чанського. Дмитро Осадчий подає. Небезпечно було, Димнич міг би зараз пробити. І зараз рефері показує на кутовий. Команда Діма Грищенко передає вітання Єгору Корсуну. Передає обов'язково. Зараз небезпечно може бути. Падіння. Що показує рефері? Рефері показує, треба підніматися. Чи дістався там до м'яча? Хто це може зробити? Подача кутового. Морозенко намагався пробити, але незручно було Євгенові. І м'яч іде. Едуард, відкриття нинішнього меморіалу Олега Макарова. Дуже технічний футболіст. Закручує туди на дальню стійку і не точно. Забив він і вчора ворота Дружби Мирівки, вихованець Закарпатського. Він здобув цей титул в складі Ниви з Бузової. Непогана спроба зараз була.
Лівий від голкіпера Артема Горковця нижній кут. Ну, можливо, там ішов м'яч мимо, але Артем перестрахувався. Хороша подача з кутового від Едварда Кобака. І центральна площину зовсім зовсім мало. Кобак зараз наближається до воріт, пробиває. Зараз трошки Кобак перетягнув ковдру на себе. Десь віддає передачу. І гол! Друзі, от те, про що ми говорили. Триходівка просто прекрасна. Богдан Рубльов віддає на Морозенка, і той в дотик замикає.
З подачі Богдана Рубльова, номер 21, забив Євген Морозенко, номер 9.
Як то кажуть, кращу позицію для себе зробити, коли пробивався цей останній шанс. Але на мене не ображається, бо цю інформацію з біографії Сергія Старенького я взяв із Вікіпедії. Можливо, там треба невеличкі зміни внести. Зараз ще одне попередження буде цього разу для 17-го номера Олексія Яковенка, центрального оборонця. Ну, тут зрив перспективної атаки, десь не встигав Яковенко повернутися на свою позицію. Удар, Хруль забиває. 1-0 на користь штурму. Це знаний майстер відбиття пенальті. Подивимося, що зараз продемонструє. І забиває чітко футболіст ФК Лісне. Майборода намагається зараз перехитрувати Дмитра Осадчого, збити його з пантелику, але Дмитро незворушний, як скеля. 2-1 стає рахунок у нас. Реалізує свою. Артем Науменко досвідчений. Увага! Пробиває, забиває Артем Науменко. 2-2 у нас стає рахунок. Поки що всі. Увага! Забиває, забиває Лящук. Передає вітання пані Олені Лящук. Я думаю, наш відеооператор. Пробиває капітан. Угадав Артем Горковець, але до м'яча не дотягнувся. Рахунок у нас стає. Дитятєв забиває, але дуже холоднокровно. Без шансів для Олексія Майбороди. 4-3 стає. Нагадай, це хто у нас? Артем Ільченко. Артем Ільченко пробиває. Пробиває, забиває Артем Ільченко. Уже неодноразово я бачив, до речі, як Артем Ільченко пробиває.
Пробиває, забиває Богдан Рубльов по центру пробиває, а Майборода вирішив гадати. І не вгадав. Кобак проти Горковця. Поки що жоден з воротарів не зміг потягнути. Був близький, Артем Горковець вгадав напрямок польоту м'яча проти Майбороди. Пробиває холоднокровно, забиває Морозенко. Ну, знаєте, в такому стилі. Добре, що не паньонка, звісно, звичайно, але так, знаєте, покотив. Молодий форвард ФК Лісне зараз біля м'яча. Пробиває, забиває Олександр Луюк. Тут Владислав Любко. Пробиває Владислав Любко і так, знаєте, дуже впевнено реалізує свою спробу. Цей фінал Ліги Чемпіонів. Ліверпуль, Мілан. Удар, гол. І не забиває Сергій Шевчук. Влучає в стійку. Таким чином у Лісного зараз є шанс. У Лісного є шанс вирвати. І Артем Горковець бере цей пенальті. І таким не щастить, як з цим боротися, правильно? В'ячеслав Турчанов. Пробиває, холоднокровно забиває В'ячеслав Турчанов. В минулому році він забив у ворота. Олексій Яковенко проти Артема Горковця. Пробиває, забиває. Подивіться, як класно виконує пенальті. Зняв павучка зараз. Нарешті воротарі у нас вступають у справу. Серія пенальті.
Не, у нас мінус один. А, вони
Серія пенальті у нас дуже цікава. Горковець забиває. Це 10-й удар був, а так як у нас по одному гравцю було вилучено, Динич. Отож, Олексій Майборода пробиває і на цьому штурм перемагає в серії пенальті, друзі. Олексій Майборода пробиває.